Вітаю, це «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Поговоримо сьогодні про дуже таку важливу і актуальну тему. Сьогодні Київ у жалобі після дуже руйнівного і смертельного ранку для столиці. Учора, я нагадаю, летіли і дрони, і ракети, дуже багато втраплянь прильотів. І на нині загалом по місту вже двадцять шість загиблих. По будинку в Солом'янському районі, фото якого облетіло просто весь світ, тому що ракета втрапила і в будинок, всередині, просто немає під'їзду. Якщо ви не бачили, то зараз можете це побачити. Так лише по цьому будинку двадцять один загиблий станом на зараз, на обідню пору, сто тридцять чотири поранених. Як сказав голова Київської міської військадміністрації Ткаченко, будемо продовжувати розбирати завали. Уже більше доби працюють рятувальники, Де Ес Ен Ес і комунальникам, тому що насправді, як заявила і речниця Де Ес Ен Ес, не можна виключити, що там під завалами ще можуть бути люди. На жаль, ми досі не знаємо, скільки може бути остаточно тіл під завалами, слово «тіл», але тим не менше завали треба розбирати, тому роботи тривають. Через обвал конструкції, як заявила речниця Де Ес Ен Ес Водолага, всі поверхи просто склалися до підвального приміщення, і тому необхідно дійти до кінця, цитата, щоб впевнитися, що під завалами більше нікого немає. Наші співчуття людям, які постраждали, це не може не вплинути, я думаю, на просто кожну людину, яка живе в нашому місті, в нашій країні, адже столиця все одно це серце країни, і воно зараз дуже зранене. Саме тому я хочу поговорити зараз про те, що відбувається з горюванням і ставленням людей та соцмереж, колег до цього горювання. Нагадаю, серед загиблих учора ввечері знайшли тіло хлопця, якого просто весь день чекали батьки біля зруйнованого будинку, згорьовані, Звісно, це було видно по фото і відео, тому що вони встигли облетіти просто всі соцмережі. І, на жаль, трапилася ситуація, про яку треба поговорити. І це важливо насправді для всіх нас, тому що ми живемо у цій війні і в цій травмі. Нагадаю, рятувальники дістали з-під завалів тіло цього хлопця ввечері, і цьому передувала просто жахлива історія, тому що журналістка ресурсу «Меморіал» написала в соцмережах, що він живий. Дістали хлопця, якого батьки чекали у відчаї під час розбору завалів багатоповерхівки у Києві. Зараз він у лікарні, написала журналістка. Потім почали розбиратися, звідки пішла ця інформація, і стало зрозуміло, що ця інформація не перевірена. Але при цьому очевидно, що просто один дзвінок в прес-службу Де Ес Ен Ес міг змінити ситуацію. Тут же не лише про те, як ми всі чекаємо, тут мова про те, що батьки весь день у горі, у шоці чекають біля будинку, їм дають цю надію і потім пишуть буквально через кілька, там, п'ятнадцять-двадцять хвилин, що інформація про хлопця поки не підтверджується. Отак прозвучало. І тут понеслося. По-перше, встигли багато хто з моїх колег, просто з людей по соцмережах поширити про те, що він живий. Потім ніхто не вибачився за це. Навіть ця журналістка, яка і стала першоджерелом цієї інформації, просто видалила цей пост. Мені здається, в цьому є дуже велика небезпека і насамперед неповага перед оцим горем людей. А ми ж все-таки якось маємо бути людяними, правда ж? Напиши, що, вибачте, ця інформація виявилася недостовірною, поспішала, дуже втомилася, теж згорьована, тому що ми всі в резонансі перебуваємо, в епіцентру цього горя, це зрозуміло. Це правда зрозуміло, але ж вибачатися треба. Понеслося так, що навіть популярні телеграм-канали, я буквально минулої свої точки кипіння розповідала, як вони постійно помиляються, ці телеграм-канали теж нічого не перевіряють, просто, знаєте, як в топку кидають вугілля. Вони понесли, цитую, «Факт-чекінг – це один з напрямків журналістського контролю», пише телеграм-канал. Перевірка фактів спрямована на виявлення невідповідностей між наявними фактами та навколишньою дійсністю. Це цитата. Мабуть, гуглили щось, я так підозрюю. Ситуація дно, крапка, не треба так, написали у телеграм-каналах. Все зрозуміло. Але ви ж теж там у себе там своє рильце з пушком якось там почистіть спочатку. Тим не менше, дійсно ситуація дуже ганебна. Буквально через півгодини рятувальники підтвердили загибель хлопця, якого весь день чекали батьки. І це підтвердила речниця Де Ес Ен Ес Світлана Водолага. Батьки опізнали загиблого тіла, і тут ситуація ще більше погіршилася. Тому що під час опізнання, під час того, як повідомили батькам, згорьований батько впав на коліна, і телекамера новин зняла оцей момент. Він дійсно дуже драматичний. Він дійсно з тих кадрів, за якими, можливо, в якомусь іншому житті, на чужій війні, кожен журналіст би ганявся, тому що це ілюструє війну. Було б зрозуміло, якби це зняли іноземні ЗМІ. А коли це знімають тут у нас, коли ми живемо цю війну, коли ми поруч з цими батьками і потім викладаємо це з гучними заголовками в соцмережах, в Ютубі і так далі. Цікаво вашу думку почути, до речі. Тому, будь ласка, і підписуйтесь, і коментуйте, бо ситуація, вона дискусійна. Ми сьогодні в ньюзрумі з колегами теж обговорювали цю ситуацію. Хочеться, щоб і чув світ, але людяність. А де повага до горя? Чи не трупожерство це? Ось у чому питання. Тому що ми можемо говорити, ми можемо там кричати на весь світ, але, наприклад, світлинами, де все зрозуміло з деталями, де розповідь нашої драматичної історії ведеться через якісь деталі або фото людей десь здалеку, а не підглядання за горем. Ось у чому проблема, як на мене, це моя думка.
І зі мною, я так розумію, багато хто з колег також погодився. Звісно, це питання етики. І ми на четвертому році війни однозначно маємо вже створити якийсь етичний кодекс, і професійний, і просто людський. Тут мова ж не лише про журналістів, там, блогерів, телеграм-каналів. Ні, це мова про нашу спільну етику. Мені дуже сподобалося, як одна з колег написала про те, що дійсно у кожного має бути право на помилку, таке трапляється, ми всі люди, але, по-перше, все-таки треба ж вибачитись, а по-друге, вона процитувала фразу медичного менеджера, який сказав: «Я завжди даю людині у своїй команді помилятися, але тільки один раз». Мені дуже сподобалася і ця фраза, і сам цей підхід. Але і це не все. Народна депутатка Мар'яна Безугла написала про загиблого хлопця, якого чекав батько, мати весь день, ми всі за цим спостерігали. І тут сьогодні вона пише, цитую: «Косив від армії, але карма». Однією з жертв російського удару по багатоповерхівці в Солом'янському районі Києва виявився тридцятиоднорічний Дмитро Ісаєнко, студент університету Драгоманова. До речі, університет це теж підтвердив, і зараз разом з студентами збирають гроші для допомоги родині, і це вже підтверджена офіційна інформація, але я читаю далі. Дмитро був студентом першого курсу магістратури факультету фізичного виховання, спорту і здоров'я. Постскриптум від пані Мар'яни. Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але три крапки. І тут вона ще й додає фразу, яка мені видається вже дуже зайвою. Звичайно, співчуття рідним і близьким. Я не знаю навіть, як це коментувати. Про ситуацію на фронті, про стан мобілізації, про все, що відбувається в країні від народної депутатки панівної партії в парламенті, Парламентсько-президентська країна у нас. Тобто до чого це, оце все? Загравання з військом, з тим, щоб підкреслити, що вона з хлопцями на фронті. Тут знову-таки етика скорботи і горя. Як взагалі можна було так зманіпулювати? Я це, знаєте, для чого все це так з подробицями вам зараз розповідаю. Дуже важливо думати про те, що з нашими близькими, з людьми, які поруч з нами зараз живуть це страшне і пекельне життя. Це ж наша і внутрішня, і комунікаційна відповідальність. Я закликаю до цього і хочу закінчити тим, що в одного нашого колеги розбиті вікна, потрощена квартира, але ми дякуємо, що ти живий, Сергію. А інша колега вчора, уявіть, зранку, буквально там після того, як закінчилася тривога, народила третю дитину, сина Данилка. Тож, знаєте, нехай все-таки добро заколисає зло. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось.